З вами ваш вихователь Наталія Олександрівна. Я рада вітати вас зі своїм другом Смайликом.
Дидактична гра «Оберіть одяг козаку». Легендарна Запорізька Січ – символ незламності, незалежності українського народу. Від роду до роду передаються її заповіти. Жити чесно, любити рідну землю, з повагою ставитись до історії свого народу. Діти, а чи знаєте ви історію козацтва? Ми пропонуємо пограти в гру вікторину «Оберіть одяг козаку». Але давайте спочатку пригадаємо, хто такий козак? Так, козак – це вільна людина. Ну що ж, ви готові починати? Послухайте уважно та скажіть, про який одяг говориться в загадці. Узор вишивали, на свято одягали. Так, це вишиванка. А про яку частину козацького одягу казали? Широкі, як Чорне море. А ще говорили, що сорок кавунів повинно влізти. Так, шаровари. Як закріплювалися шаровари на тілі козака? За допомогою поясу або шнурка. А називався такий пояс крайка. Оберіть крайку серед картинок. Так, ось вона, молодці діти. А що ж взували козаки під шаровари? Вони взували чоботи. Оберіть чоботи козака. Так, ось червоні шкіряні. Що носили козаки на голові? Вони носили кобур. Так називалася шапка козака. Оберіть серед картинок кобур. Так, правильно, молодці. А ви знаєте, що верхній одяг козака називався жупан? Оберіть жупан серед картинок. Так, ось він, червоного кольору. Він був шовковий або суконний. І так, діти, основний одяг запорізьких козаків – це сорочка-вишиванка, шаровари, чоботи, Крайка, пояс козака. Жупан, верхній одяг. Кобур, шапка козака. Ось ми і згадали одяг запорізьких козаків. І ви відповіли на всі запитання. Ви, діти, можете називатися справжніми козаками. Дякую за увагу!
До побачення, малята! До нових зустрічей!